Новинка від виробника А Т А К А. Ось такий додатковий модуль для кращого захисту абдомінальної зони. І в чому його особливість? Він дозволить вам адаптувати, як, наприклад, у мене ай ті ві-шний пах, адаптувати під абдомінальний модуль або ваш напашник. В принципі, більшість моделей, які мають систему Velcro, підійдуть. Можна його прикріпити як із передньої частини, так в цілому і з задньої, якщо у вас іде Velcro, і збільшити площу захисту, щоб не купляти, до прикладу, трьохлисний напашник, а докомплектувати власний, який у вас є, і підходить на більшість моделей. Тут є така особливість, що форма цих двох ліпістків підходить під балістичний пакет з британського бронежилету Osprey. Це конкретно його частина защита лопаток. Ну і все, що треба для класного зовнішнього вигляду: Тегріс, мультикам, все на місці.